Балерина Капучино залишилася зовсім сама. Хочу до матусі. Час пролетів як мить. Хто це тут? Привіт. Та ти геть змерзла. Тобі потрібно зігрітися. Теплий плед. І гаряча кава. Дякую, мені вже краще. Бідолашні дітки. Ого, грошенята. Ова, справжня балерина. Це моя мрія. Але мені ніколи такою не стати. Іграшки. Ось би мені лялечку. Лалілу допоможе. Так, спробуємо. Виготовимо справжню балерину. Прикріпи чашечку. Тримай, Люба. Ова, вона така гарна. <laughs> Нам буде так весело. Ого, вона схожа на тебе. Що це?
Hey, you.
Ану, дай сюди.
Come on.
Ні, вона занадто гарна для тебе. Ти де її взяла? Поліція! Що сталося, юній леді? Вона вкрала мою ляльку. Красти то є погано. Але вона моя. Де-де-де. Мені доведеться вас заарештувати. О, ні, напиши 10 разів «help» у коментарях, щоб врятувати мене.
Please?
Молодець, ти допомогла капучино. Хоба, біжімо звідси. Плюс 10 років. Якщо хочеш собі таку ж лялечку, напиши 10 разів у коментарях слово «лялька». А тепер розпакування. Привіт, балерино Капучино. Чао, мої милі. Ой, а де одяг? Упс. Пошукаємо тут. Оп, приміряєш спідничку? Чудово пасує. Уху! <laughs> Милі туфельки. Точно за розміром. Мерщій, нам потрібно бігти. Вже? Він вже тут. Ви не бачили тут злочинну банду малюків? Ох, здається, відірвалися.
Yeah.
Хто це?
Whoa.
Стрибок! Ох, який він класний.
Wow.
Та-дам! Бро, ми так не заробимо. Може, краще хіп-хоп? Ну, гаразд. Хоба! Стійка! Yes, come on!
Oh my gosh!
Ти так круто танцюєш.
Wow.
Hey.
Дозволь тебе запросити. Звісно. Ого! Підтримка. Я ширяю в небесах.
That's amazing!
Ова, неймовірно. Ви дуже талановиті. Ми хочемо ще. Та де ж вони?
What?
Ова, який танець.
Oh my gosh!
Балерина та Асасіно заробили купу грошей. І трошки мені. <laughs> Здається, я знайшла справжній талант.
Wow.
Дякую, дякую. Гей, хочете займатися професійно?
Huh?
Ова, звісно. Чекаю у своєму коледжі. Чи ви чули, я зможу стати профі? Ти молодець. Лалілу, мені потрібні пуанти. Цього вистачить? Звісно, крихітко. Завантажимо грошики, запустимо машинку. Час великого прання. А ось і туфельки. Ну що, вже готово? Приміряй. Ова, справжні пуанти. Тільки треба звикнути. Воу-воу-воу. Бережись. Ова. У голові трохи паморочиться. Люба, дозволь допоможу. Але мені час на заняття.
Bye-bye.
Ого, як тут класно. Знову вона. <laughs> Ти себе бачила? А що не так? Прямісінько зі смітника.
Ew.
Тобі тут не місце. О, ні, я така бідна. Починаємо тренування.
Hey.
Розділіться по парах. Гей, Дене, будеш зі мною.
Hey, you.
Тільки спробуй мене впустити. Жоден не хоче зі мною танцювати. Вибачте, я запізнився. Па-па, Дене, я з Асасіно. Чао. Дівчата такі легковажні. Привіт, красунчику. Потанцюємо? Еспресо мені не до смаку, я люблю капучино. Це ми ще побачимо. Давай руку. Будемо танцювати разом. О, Асасіно, дякую. Ну, ми покажемо їй, як вона набридла. Дозволь, я приберу цю павутинку. О. Готова? Пам'ятай, ти найкраща. Лови. Вперед! Приголомшлива техніка. Капучино! Капучино! Ти чудова. Геть звідси, наша черга.
Come on.
Тримай мою ногу, Дене.
Hey, you.
Так, моя сеньоро. Тепер крути мене.
Come on.
Обидві пари чудово впоралися. Напиши в коментарях, хто був кращий.
Hey.
Як гадаєш, пара еспресони чи капучино?
Huh?
Вигадала, ви всі поїдете на конкурс. Це все через тебе, Дене. Іди вже. Молодці, але вам потрібно підготуватися.
Yay!
О, мені би прийняти ванну. Вигляд кепський. Ходімо зі мною, крихітко.
Whoa.
Це для тебе. Залазь всередину, ласкаво просимо до спа-салону Лалілу. Скільки пінки, беліссимо. А можна мені огірочки? Найкращі патчі для очей. Розслабляйся, Люба. Мі-мі-мі-мі, мі. Ням-ням. Корисний перекус. Тримай рушник.
Час перевтілення. Вжух. Пшик-пшик, я балерина Шик. Дякую, Лалілу, я полетіла. Асасіно, я готова. Що? Ти такий милий. Що, я не буду з тобою танцювати. Не наближайся.
Stop.
О, ні, як він міг. Асасіно мене залишив. Балерина Капучино, не плач. Ми тебе любимо. Моє сердечко розбите. Дозволь, я його покараю. Ти що, не треба? Я зіпсую його колготки. Ні-ні, Стейсі, я проти таких методів. Але мені так сумно. Не засмучуйся, подружко. Ти й одна чудово виступиш.
Yeah.
Але у мене немає вбрання. Не хвилюйся, що-небудь вигадаємо. Пошукаємо матеріал. Супер! Лалілу, допоможеш дістати? Губка чудово підійде. Розріж ножицями. Пачка готова. Ходімо, Лалілу. Нова спідничка тобі дуже пасуватиме. Ти прекрасна. І бантик зверху. <laughs> Вій, як класно вдалося. Ти будеш найкращою. Дякую, друзі. Я побігла. Конкурс вже у розпалі. Еспресоно, твоя оцінка 9. Сьогодні вже краще, Дене. Ти чула? Я найкраща капучино. Що ж мені вдіяти? Виступатиму сама. Капучино, вибач мені. Може, виступимо разом? Ні, асасіно. Будь ласка, вибач. Ну, гаразд. Ходімо, моя принцесо. Ось це грація. Рано радієте. Готовий, асасіно. Пірует. Хоп. Підтримка. Ова, яка майстерність! А як вам таке? <laughs> А, слизько! А, я падаю! Я ж казала, що я найкраща. О, це провал. Перемогла Еспресона. Давайте сюди мій кубок. Не-де-де, ти програла. Як же так? Не хвилюйся, кохана. Незабаром ще один конкурс. Але для нього потрібно подорослішати. Хочу стати дорослою. Без проблем. Особливий капучино. Ням? Смакота. Але ж я не піду у піжамі. У Лалілу є що запропонувати. Ова, все таке гарне.
Amazing!
Я вибрала. Переодягайся. Я така гарна.
Wow!
Але чогось не вистачає. Додамо пишні рукави, прикрасимо бантиком. Дякую, Лалілу.
What?
О, вона така прекрасна, а я ніколи не стану такою, як вона. Люба, маю сюрприз. А? Сукня для конкурсу. Дякую, коханий.
Чик-чик і готово. Подивимося, як ти будеш танцювати в цьому. Приміряй хутчіш. Що? Моя сукня. Її зіпсовано. Але ж хто це зробив? Напиши мерщій у коментарях. Ну-ну, витримо твої слізки. Лалілу все виправить. До майстерні.
Wow.
Будь ласка, мені дуже потрібна гарна сукня. Ти заслужила на найкращий образ.
Wow.
Ні, ми не будемо робити зачіску, але гумка знадобиться. До справи. Блискучий фатин. Прошиємо тканину вручну. Попроси маму допомогти тобі. Гей, Люба, час переодягатися. Не будемо підглядати. Ова!
Amazing.
Хочу більше блиску.
Yeah.
Прикріпимо мереживо, прикрасимо бантиками. Дякую! Я почуваюся найяскравішою зіркою. Успіхів, балерино! Люби, я так хвилююся. А де мої друзі? Особливі місця пустують. О, ні, вони не прийшли. Не плач, кохана.
Yeah.
Я завжди поруч. Що? Ти це чуєш? Капучино, вперед! Ми в тебе віримо! Виступ починається. Вуху! Неймовірно. Продовжуйте. Вона не забере мої перемоги. Я вже знаю, що вдіяти. Ви, стрибок.
What? No way!
Звідки тут слайм? Геть! А, моє горнятко. Ловлю, Люба! Та-дам! Неперевершено! 10 із 10! Ви зірвали мій виступ. Поліція! Я тут, пані. Вони кинули у мене слайм. Ти хотіла зіпсувати наш танець. Нічого не розумію.
What?
Напиши в коментарях, хто винен насправді.
Let's go.
Вона, вона, це вона. Що це помилка? Ходімо, пані. Я впізнав вас. Це ваша лялька. Дякую, офіцере. Балерино, ти перемогла. Приз $1 000 000. Я заможна? Можна інтерв'ю? Я знімаю. Кілька слів для наших глядачів. Я незабаром повернуся. Лалілу, допоможеш зробити їй пропозицію? Капучино за особливим рецептом. Додаємо посипку і особливий сюрприз. Каблучка. Дякую. Гей, ти дещо забув. З любов'ю. Сподіваюся, вона погодиться. Як ви досягли такого успіху? Ви нова зірка балету. Всі мої мрії здійснилися.
Wow.
Це все завдяки підтримці друзів і коханого. Але ж де вони? Невже пішли? Гей, Люба, Асасіно, ти станеш моєю дружиною.
Whoa.
Коханий, я згодна. Тисячу разів так. Це тобі. Ова, ось це каблучка. Я такий щасливий, кохана. У нас буде малюк.
Останні новини. Балерина Капучино стане матусею. Друзі підготували подарунок. Це авто тепер ваше. Поїхали у нове щасливе життя. А ти натискай на наступне відео, щоб переглянути більше неймовірних історій.